Доброго дня, любителі прекрасного. Сьогодні я хочу розповісти вам про 4 троянди, які дуже довго держаться і на сонці, і на дощу. Це троянда Глоріус. Це спрей. Декоративний кустик з ярко-малиновими квітами. Квіти 5, 7, 8 см. До 10 бутонів на гільці. Пагони міцні, з повторним цвітінням, з високою морозостійкостю і супротивом грибковим хворобам. Цвіте довго. Ось так вона оце цвіте. Листя не то я вже обрізала її стільки. І вона вон цвіте і цвіте. Друга трояндочка. Трояндочка Кахала. Трояндочка вузька, то тут два кущі її посаджені. Елегантний сорт, виведений на Гаваях в прошлому столітті. З великими квітами, туго набитими, зі скрученими по колу пелюстками. Окрас яскравий, коралово-рожевий з персиковим. Квіти 8-10 см. Ось такі вони. Розпуск ще. А це ось розпуски вони. На кущі держаться довго, більше 2 неділь. Аромат мають легкий. Бутони одинокі або суцвіттями. Ось суцвіття. Бачите, вон суцвіття і он одинокі бутони. Ось тут ці бутони одинокі, ті вон суцвіттями, ці ось теж суцвіттями. Не боїться дощу, сприятлива хворобам і зимостійка. Слідуюча Golden Smile. Тут теж два кущі її. Golden Smile. Флорибунда з золотисто-жовтими квітами, зібраними в суцвіття. Цвіте весь сезон. Висота у мене 80 см, ширина 50, ну от метр оце в двох тих кущах. Лист стійкий до хвороб. Країна-виробник Великобританія.
Теж гарна квітка. Жовта, вона майже не вигоряє, не дуже вона не біліє. Вон, яка вона є, така вона то і є. Ось уже цвіте вона вже дуже довго. Теж вже, мабуть, 2 неділі вона цвіте, ця квітка, так що в сади свої можете приобретати. Цвіте на сонці на повному. І дощі були, то вона не боїться цього. Дуже гарна, перспективна квітка. Один з кращих сортів ігуана. Квіти різно-різнокольорові. Кущик, один тут кущ зв'язаний. Висота в ньому метр десь і, ну, ширина може сантиметрів 60-70. Квіти вон від оранжево, помаранчеві, рожеві, різнокольорові вон. Розкривається дуже-дуже повільно. Цвіте довго. Заходить на друге цвітіння восени, цвіте краще вона. Голландська селекція. Не хворіє троянда і не боїться ні жари, ні дощу. Поки тут хожу, лілею от вам ще зніму, бо вона вже почне сипатися. А я ось її зніму, яка чудова вона. Пахне так ароматна, така велика. Троянда айлайнер. Кущик слабо вийшов із зими, то він такий. Ну, взагалі кущ сильний, великий він. Айлайнер зрізочний спрей. Маленька, але буквально палаюча оранжево жовтим полум'ям трояндочка. Новинка 2022 року. Кущ сантиметрів 70, шириною десь 50. Ну, в тому році він вищий був, він високий був, десь метр був кущик. Ну, ширина невелика. Квіти 3-5 сантиметрів, невеличкі квіти. На гільці їх багато, від 10 до 30 штук. Кущ прямостоячий, нерозвалистий. Видержує і дощ, і спеку. Ну, ось про такі троянди я вам хотіла іще розповісти. Може, хто собі на замітку візьме, може, кому треба десь підсадити низенькі такі троянди. Ну, вони не дуже низькі, я ж кажу, у мене вони виростають високими. Спасибі, до побачення. Все буде Україна.